В Україні тринадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Ворог ударив по інфраструктурному об'єкту на Дніпропетровщині. Там виникла пожежа, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Інформації про наслідки поки що немає. Противник криє вогнем населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, це п'ятдесятивосьмирічний чоловік у деокупованому селищі Козацьке. Його вбило на власному подвір'ї. Загалом на Херсонщині восьмеро людей зазнали поранень. Як повідомляють у Нацполіції, серед потерпілих співробітник Де Ес Ен Ес. З колегами після обстрілу Антонівки він виїхав на гасіння пожежі будинку і потрапив під повторний обстріл. У рятувальника діагностували контузію. Унаслідок ворожих ударів пошкоджені приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури та чотири автівки. Ворог продовжує гатити по Сумщині та Чернігівщині. Майже щодня росіяни застосовують каби. За добу двоє людей загинули, четверо постраждали, багато руйнувань. Детальніше розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю і тобі слово. Що у вас відбувається?
Добрий день, Анастасія. Ніч на Сумщині минула без обстрілів, що буває вкрай рідко. Але не можна сказати, що тихо, бо наш регіон накрила потужна гроза. Через негоду в двадцяти восьми населених пунктах пошкоджені електромережі, без світла залишилось близько чотирьох тисяч споживачів. Стільки ж осель знеструмлені через бойові дії. Також близько сотні домогосподарств без газу у Білопіллі. Впродовж двох годин росіяни обстрілювали це місто з артилерії, гатили в основному по житловим кварталам. Загинули дві жінки, яким було сімдесят сім та шістдесят дев'ять років. Ще три місцеві мешканки отримали поранення. Пошкоджені багатоповерхівка та приватний будинок, приватні будинки. Дві керовані авіабомби були випущені на місто Суми. Обидві влучили на промислове виробництво. Тут травмовано одну людину. Ворожбу росіяни атакували безпілотником і пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури. Загалом за добу на Сумщині прогриміло майже сотню вибухів. Ще по семи громадам, крім названих, били з мінометів, артилерії та коптерами. На прикордонні Чернігівщини у Новгород-Сіверському районі російським обстрілом знищено приватний будинок. Оселя згоріла разом з майном. На щастя, люди не постраждали. Також обстрілювались села Сновської та Семенівської громад. Там зафіксовано понад сто двадцять ударів з мінометів та ствольної артилерії. На цю мить у мене все. Студія.
Дякую за докладну інформацію. Це була Юлія Зайцева про обстріли ворогом північного прикордоння.
Росіяни обстріляли підстанцію обленерго на Харківщині. Унаслідок цього у регіоні застосовані графіки аварійних відключень. Наразі знеструмлені близько двохсот тисяч абонентів. Також під час ранкових атак пошкоджені повітряні лінії на Чернігівщині та Львівщині. Складна енергетична ситуація на Херсонщині та Запоріжжі. Через бойові дії тут без світла залишаються майже тридцять п'ять тисяч абонентів. Такі дані оприлюднили у Міненерго. Окупанти після тривалої паузи вивели у Чорне море на чергування два підводних ракетоносії. Їх сумарний залп, як повідомляють Сили оборони Півдня, до восьми калібрів. Решта ворожих кораблів перебувають у пунктах базування. Отже, будьте уважними до сигналів повітряних тривог. Двічі під час російських атак по Україні цієї ночі поляки підіймали у небо винищувачі. У командуванні Збройних сил Польщі наголосили, що крім польської авіації задіяли також літаки союзників. Водночас над Балтійським морем німецькі винищувачі перехопили російський військовий Іл двадцять. Він порушив повітряний простір, тож німецька авіація здійснила виліт з авіабази Лааге. Українські захисники завдали суттєвих втрат російським військам, зокрема їхній П П О. Як повідомляють у Генштабі, авіація Сил оборони поцілила по чотирнадцяти районах зосередження особового складу окупантів. Ще два ворожих скупчення уразили підрозділи ракетних військ Зе Ес У. Окрім того, наші воїни знищили склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони, станцію РЕБ та склад матеріально-технічних знарядь загарбників. У ГУР заявили про ураження новітньої російської радіолокаційної системи «Падльот». Бійці завдали удару по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що оживила цей комплекс. Вартість такої Р Л С становить понад п'ять мільйонів доларів. За допомогою системи «Падльот» окупанти виявляли та передавали координати цілей своїм зенітно-ракетним комплексам С триста та С чотириста. Протягом доби на фронті майже сотня бойових зіткнень. Найбільше ворог лютує в районі Авдіївки. Там наші захисники відбили двадцять дев'ять атак. сімнадцять разів росіяни намагалися прорвати оборону на Новопавлівському напрямку, чотирнадцять на Лиманському. На Бахмутському окупанти завдали десять ударів, стільки само і на Куп'янському. Тричі загарбники атакували позиції українських підрозділів у районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонщині противник здійснив чотири безуспішних штурми. Мінус тисяча сто двадцять чотири російських окупанта за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят чотири своїх солдата. Наші оборонці спалили сім тисяч двісті шістдесят вісім танків, тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одну бойову броньовану машину, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ять артсистем, тисячу сорок дев'ять ер ес зе ве та сімсот сімдесят п'ять засобів П П О.
Українські воїни знищили триста сорок вісім бойових літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять дронів та дві тисячі сто двадцять чотири крилаті ракети. Ліквідовано двадцять шість кораблів, один підводний човен, а також понад шістнадцять тисяч спецавтівок. Нові вибухи у російському небі. Цього разу над Краснодарським краєм. Міненерго України звітує, що уражено щонайменше два ен пе зе, а також поцілили у бітумний завод. Всюди, де є влучання, почалися пожежі. Пропагандистські медіа кажуть, це була дронова атака, усі десять безпілотників збиті. Загиблих чи потерпілих немає, а ось пошкодження начебто мінімальні. Тим часом місцеві телеграм-пабліки пишуть, що горіли не лише ен пе зе, а й військовий аеродром. Наразі відомо, що вибухова ніч – це акція від ес бе у. Про це на умовах анонімності повідомили джерела служби. Сполучені Штати готові тиснути на Китай, щоб той припинив підживлювати російські ве пе ка. Про таке за підсумками свого дипломатичного турне Піднебесною заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він переконаний, що до Пекіна у Москві дослухаються. Як приклад навів можливість ядерного удару, від якого Кремль відмовився не в останню чергу завдяки китайському впливу. Нині, наголошує Блінкен, ка ен ер активно ділиться з Москвою технологіями, тому агресор нарощує виробництво зброї та снарядів. Продовжує війну проти України та починає погрожувати усій Європі. Нагадаю, Блінкен пробув у Китаї три дні, мав зустрічі з представниками бізнесу, уряду та особисто Сі Цзіньпіном.
China is the top supplier of machine tools, microelectronics, nitrocellulose, which is critical to making munitions and rocket propellants, and other dual-use items that Moscow is using to ramp up its defense industrial base.
Китай – головний постачальник верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози. Все це ключові ресурси для виготовлення боєприпасів і ракетного палива та інших товарів, які Москва використовує для розширення своєї оборонно-промислової бази, і якими Путін знищує електромережі, цивільну інфраструктуру України та вбиває українців.
A defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons that President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid and other civilian infrastructure, to kill innocent children, women, and men.
Без підтримки Китаю Росії було би важко продовжувати свою загарбницьку війну.
Нова атака на світове судноплавство. Єменські хусити поцілили у нафтовий танкер «Андромеда Стар» у Червоному морі. Під панамським прапором судно прямувало з Росії до Індії, а належить Великій Британії. Попри запущені три балістичні ракети, танкер зазнав незначних ушкоджень. Утім, хусити радіють, а заразом приписують собі ще й збиття американського безпілотника. Дрон-розвідник ем к'ю дев'ять «Ріпер» розбився поблизу єменського узбережжя напередодні. Офіційної версії Вашингтон наразі не озвучив. Тим часом Цахал завдав повітряного удару по Лівану. Убито двох польових командирів угруповання, які організовували ракетні атаки по Ізраїлю. Сьогодні, двадцять сьомого квітня, Міжнародний день ветеринарного лікаря. За час повномасштабного вторгнення українські ветеринари рятують тварин навіть у надзвичайних умовах. Що таке ветлікар у часи Великої війни? Наш матеріал з Черкащини.
Їх вивозять із затоплених територій, врятували з-під завалів, допомагають вижити на передовій і беруть з собою в евакуацію. І у цьому постійному потоці добра до чотирилапих без ветеринарів ніяк. Саме вони лікують, оперують і реабілітують тварин після різних надзвичайних ситуацій. Роботи вистачає і тим, хто ближче до передової, і тим, хто у тилових регіонах. Це стаціонар однієї з черкаських ветеринарних клінік. Фактично усі місця тут зайняті. Усі класичні випадки надзвичайних ситуацій у тилу, після яких чотирилапі потрапляють до рук ветеринарів, зібрані тут.
Збиті коти, викинуті коти, тому ну, немає такого спокою, як хотілося б, напевно.
Олексій працює лікарем ветеринарної медицини тридцять років. За цей час, розповідає, бачив різне. Та найбільшим потрясінням, як і для усіх українців, для ветеринарів став час Великої війни.
Багато тварин були переселенці, коли приїжджали. На жаль, були багато що й лишали тут. Хтось губив, хтось лишав. Хтось... Багато хлопців прийдуть з війська, навіть з передовою, і контужені коти були, і поранені були, ну, всі були.
Без роботи ветеринарів не уявляють своєї діяльності і зоозахисники. Вони часто об'єднують зусилля для допомоги тваринам. На початку повномасштабного вторгнення ветклініки допомагали розмістити чотирилапих переселенців.
Коли ми зустрічали волонтерів з Маріуполя, коли одночасно там тридцять шість котиків до нас приїхало, і щоб вони були під наглядом і професіоналів, тому що ми не знаємо, яке їхнє здоров'я, який їхній стан, і в той же час, щоб їм було затишно, спокійно, і лікарі завжди знають, як допомогти кожній тваринці окремо. Тому, звичайно, робота ветеринара надважлива.
Ставлення українців до тварин та розвиток ветеринарної медицини вкотре доводить наше прагнення до європейських цінностей, серед яких і гуманне ставлення до тварин.
Еще и породистая, глянь.
Українці кажуть, кожне життя важливе, і ветеринари продовжують рятувати чотирилапих навіть під обстрілами. Головне, кажуть, аби кожна тварина знайшла свій дім. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нову систему сонячних вітрил успішно запустило у космос американське космічне агентство НАСА. Запуск здійснили завдяки ракеті Rocket Lab. Особливість роботи сонячних вітрил полягає в тому, що для переміщення зондів у космосі вони використовують енергію сонця чи зоряного світла.
And once this is complete, the second stage space optimized rocket engine ignite.
Таким чином, завдяки роботі космічних зондів досліджують космос. За сприятливих умов нову систему сонячних вітрил можна буде побачити навіть з Землі. Через світловідбивний матеріал вітрил апарат схожий на зірку Сіріус, найяскравішу на нічному небі.
Done, done, and done.
Nominal transfer orbit achieved.
Проєкти подробиць та прямий ефір марафону дивіться на нашій сторінці у Ютубі, адреса на екрані, і там і у ТБ-ефірі за мить найоперативніші дані з Дніпра та Харкова. Прямі включення готує колега Ірина Баглай. Будьте в курсі.